Друзі, всім привіт! Сьогодні виконаємо дуже срібний дизайн, який ви тільки що побачили на початку відео. Він не складний, але дуже цікавий. Тож давайте розпочнемо. Я вже наростила собі нігті на тіпси. Це той спосіб, який я все частіше і частіше використовую, бо це дуже швидко. Особливо зручно, коли ви кудись поспішаєте. І зверху трошечки це все затоную ось такою базою, ніжненькою. І далі спостерігайте, що я буду робити, щоб отримати результат з таким дизайном. Далі мені потрібен топ. Після просушки бази тим тоненьким слоєм я наношу топ. Топ беру без липкості, наношу теж тоненьким шаром і просушую в лампі. А далі вже будемо використовувати основний елемент нашого дизайну – це втирка для нігтиків. Втирочку сьогодні візьмемо срібну, також можна взяти золоту, якщо бажаєте, але вона має бути такого щільного кольору, щоб був ідеальний, крутий, плотний ефект.
Просушила топ в лампі, як я вже сказала, без липкого шару використовувала топ. Далі візьму ось такий інструмент силіконовий і втирочку, втирочка срібна. Я набираю одразу цим інструментом втирочку і добре втираю в топ. Раніше я використовувала перчатки або просто пальцем втирала, цей спосіб також діє. Якщо не маєте такого інструменту силіконового, то ж можете і просто пальчиком втирати втірочку. Далі втірочку треба закріпити, трішечки підпиляти торець нігтя, провести там пензликом від праймера безкислотного, дочекатись, доки він висохне, і перекрити все топом. А далі я беру пінку. Я взяла звичайну пінку для обличчя, але можна зробити самостійно пінку, в воду додати мило або щось таке, що піниться, миючий засіб який-небудь.
Але в мене є вже готова, тому я не буду нічого мішати. І знову зверху на топ, вже на закріплену втірочку, треба нанести знову топ. І без просушки беремо, я ось, наприклад, беру пальчиком цю пінку і наношу її зверху на топ. В такому стані відправляю в лампу на просушку, просушила топ одну хвилину, забираю пінку серветочкою і подивіться, який класний, крутий ефект у мене вийшов. Дуже чудово. Закріпляти зверху більше не треба, бо в нас згладиться цей ефект, закріпляти тільки треба перед тим, як наносити втірочку. І далі я продовжую так точно робити дизайн на наступних нігтях. І можна робити на весь нігтик, можна якісь діляночки зробити невеликі. Наприклад, я на вказівному буду не на повний, не на цілий ніготь робити, а за бажання, як хочеться. Закріпила втірочку, просушила топ і знову наношу топ, пінку і на просушку в лампу. Ще додам наліпки, наклейки для нігтів. Я маю такі з AliExpress, вони на липкій основі, їх розмочувати в воді не треба, але будьте уважні, якщо вперше робите дизайн з наклейками, то вони можуть бути липкі, можуть бути не липкі. Якщо вони ось так не знімаються від підложки, то їх треба вирізати по малюнку, розмочити в воді і тоді приклеювати вже зверху на нігтик. Так, я вже перед тим, як закріпляти нашу втірочку на середньому пальчику, я наклею наклейку, а тоді вже зроблю закріплення, щоб одразу все було в один шар. Але наклейки теж можна тоненьким шаром каучукової бази перекривати, щоб вони краще і довше трималися. Ось вже закріпляю, і це все закріплення, звичайно, теж треба просушити в лампі. А далі ще роблю різні прикраси з декором, зі стразами та за допомогою ланцюжка. Все найкраще кріпити на каучукову базу або на гель. Спостерігайте і майте на увазі, вже ланцюжок кріплю після всіх закріплень, всіх дизайнів. Повторюю, кріпимо або на каучукову базу, або на гель, щоб в нас все добре трималося.
Ну і в кінці ось такий результат. Ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А для цього треба натиснути на дзвіночок і будете отримувати повідомлення про вихід нових відео. На цьому у мене сьогодні все. Всім до зустрічі в нових відео!